На старт змагань вийшло 17 плавців. Окрім ковельчан, суперництво на водних доріжках басейну комплексної ДЮСШ імені Євгена Кондратовича вели також представники обласного центру та Володимира Волинського. Тренер обласної дитячо-юнацької спортивної школи інвалідів, голова спортивного клубу «Ковель» Сергій Панасюк має чималий досвід занять плаванням з неповносправними дітьми. Його вихованці Максим Макарчук, Олександр Шемчук, Володимир Нечипорук, Андрій Наконечний та інші і цього разу успішно виступили на змаганнях у рідному місті.
Вже за останні десятиріччя, що займаються в мене спортсмени такі, як Макарчук Максим, Шемчук Олександр, показують досить високі результати. І підтвердження цього є виконання нормативу кандидата в майстри спорту України Макарчуком Максимом на дистанції 50 метрів брасом і з досить таким великим перевагами над нормативом. Шемчук Олександр теж мало що залишилось до виконання цього нормативу, тому це приклад не лише для дітей з обмеженими фізичними можливостями, які повинні в два, в три рази більше працювати над собою, аніж здорові діти і дорослі. Але радив би якнайбільше займатися фізичною культурою, спортом, адже здоров'я, як кажуть, в аптеках не продають.
Для цих дітей плавання є не лише оздоровчою процедурою, а й спортивною пристрастю. Тому так щиро радіють вони не лише нагородам, а й самій лише можливості бути учасником подібних змагань.
Дуже хороші враження від змагань. Я хочу ще старанно плавати і поїхати на чемпіонат.
Дуже сподобалось. І мені, я от з задоволенням буду ще плавати.
Заняття в басейні дозволили дітям позбутися страху перед водою, звикнути до водного середовища. Важко переоцінити такий досвід і в плані фізичної реабілітації та адаптації неповносправних дітей в соціум.
Дуже довольна, що Андрюша став займатися плаванням. Дуже в нього пішли хороші результати в плані ходьби, він став краще ходити. Ну і взагалі для його воно плавання це, мені кажеться, друге життя.
Вода для нас якби дуже хорошо впливає на розвиток його. Воно нам дуже допомагає, і ми ходимо 4 рази в тиждень в басейн. Ми ні єдиного разу ми не пропускаємо. Ми, як можна сказати, використовуємо кожну хвилину, яку нам дають.
Наступним випробуванням для неповносправних спортсменів стане турнір у Полтаві, де волиняни змагатимуться зі своїми однолітками з інших регіонів України.